Понад тиждень, як поновилася антитерористична операція, втім звільнити захоплені міста поки не вдається. Десятки загиблих і сотні поранених з обох сторін. Адміністративні будівлі переходять із рук в руки по декілька разів на день. Втім, поставити крапку у східному питанні наразі дуже непросто, адже лінія фронту проходить через домівки мирних громадян. Невелике місто Слов'янськ несподівано стало відоме на весь світ. Для декого як населений пункт, захоплений терористами, для когось як центр супротиву непокірних Києву ополченців, прибічників федералізації. Хай там як, а коло навколо опального міста стискається із третьої спроби головним чином, як кажуть експерти, через загрозу не отримати кредит Ем Ве Еф у разі втрати східних областей стартувала довгоочікувана антитерористична операція. Силовики звітують про перші успіхи.
Було знищено до трьох десятків важкоозброєних бойовиків. Були ліквідовані їх угруповання навколо міста Слов'янськ.
Окрім точкових операцій зі знищення терористів, вже є й перші масштабні бої, якими, здається, пишається керівництво АТО. Виконувач обов'язків міністра оборони розповідає, що на його пам'яті таких битв не було ще з дев'яностих років. Йдеться про контрнаступ під селом Андріївка поблизу Слов'янська.
Відбиваючи атаки переважаючого противника, не тільки виконали завдання, утримали панівну висоту, але й перейшли в контрнаступ і володіли дуже важливим центром, з якого сепаратисти вели, вели пропаганду. Це телебашта в районі, на, в районі Краматорська.
Суттєво допомогти маневрам силовиків може введений нещодавно план територіальної оборони, завдяки якому, каже керівник антитерористичного центру Василь Крутов, сили АТО можуть бути передислоковані до інших областей. Такий собі удар на випередження.
Упредить, еще повторяю это слово, возникновение подобных очагов в других областях.
Передислоковуватись та воювати спецпідрозділи будуть вже на нових БТРах українського виробництва, які з помпою презентував цього тижня прем'єр-міністр.
Воювати треба мати з чим. Саме тому сьогодні перша партія Б Т Р чотири йде на озброєння Національної гвардії.
Нова техніка, звичайно, добре, але як держава могла заборгувати зарплату тим, хто віддає священний борг вітчизні? І це в той час, коли керівництво Дніпропетровської О Д А виділило півмільйона гривень маріупольським військовим за оборону частини, а українці перерахували на потребу війська понад сто мільйонів гривень. У Міністерстві оборони так і не змогли пояснити причину затримки грошей, лише пообіцяли, такого більше не станеться.
Другого числа перераховано е, грошове забезпечення за по е, квітень включно.
В подальшому ми вже розробили механізм для того, щоб це було більш швидше, більш ефективно, тобто це визначено пріоритетом. Я думаю, що нам з грошовим забезпеченням далі, далі проблем не буде.
Проблемою для українських силовиків досі лишаються неспокійні Слов'янськ та Краматорськ. Наразі вони оточені українськими військовими, але центральні частини міст разом з адмінбудівлями досі неприступні. Навіть більше, у оточеному Слов'янську сепаратисти зухвало провели урочистості з нагоди дев'ятого травня перед місцевими жителями. Експерти пояснюють, саме вони і є головним козирем ополченців. Провести повну зачистку надає живий щит.
Главная, в общем-то, проблема была и остается, это в том, что панически боясь жертв среди не только мирного населения, а в первую очередь террористов, украинская власть полностью связывает руки украинским силовикам. Тут надо четко сделать какие-то разграничения, что такое мирное население, а что такое террористы.
Утім, пояснити постійний перехід із рук в руки блокпостів та основних позицій лише присутністю там цивільних важко, зауважують фахівці.
Объяснить, вот, кроме как, политической, как политическим фактором, у меня, например, другого, другого, других причин я не вижу. Поэтому пока это не будет прекращено, пока туда не будут назначены внепартийные какие-то, на самом деле, профессионалы, и которые на, на первое место ставят не политические амбиции, а национальные интересы, вот тогда, может быть, что-то начнется.
При цьому масштабні військові операції без втрат неможливі. Тим паче, коли йдеться про незвичайну або гібридну війну. Антитерористична операція триває трохи більше, ніж тиждень, принаймні її активна фаза, а кількість загиблих та поранених вже вражає.
чотирнадцять загиблих, шістдесят шість поранених. Причому вони представляють всі засоби і сили, що приймають участь в антитерористичній операції.
Сепаратисти під керівництвом російських диверсантів нищать вітчизняну техніку. Для них збити український гелікоптер, як постріляти у тирі, бо в руках терористів Пе Зе Ер Ка та кулемети.
Крупнокалиберный пулемет ударил с левой стороны. В ближайшую прогалину сели, сели нормально. То есть все живы. Машина повреждена.
Усього із завдань не повернулося три українські гелікоптери. Ще дві машини були пошкоджені. Експерти пояснюють такі втрати тим, що оснащення війська не відповідає вимогам сучасних бойових дій.
На них, скажем, не стояло современных противоракетных систем. Я могу объяснить только отсутствием вот технических средств. Кроме того, вот, ну, поступает такая инсайдерская информация, что, в общем-то, вертолетчики летают даже без бронежилетов.
Хай там як, а керівники АТО налаштовані рішуче. Операція досі триває, незважаючи на те, що сепаратисти збираються провести у Донбасі одинадцятого травня псевдореферендум. У ер ен бе о запевняють, що нині відбувається перегрупування військ. Зокрема, у п'ятницю АТО дісталося Маріуполя. Там під час запеклих боїв вбито двадцять сепаратистів та четверо взято у полон, повідомляє очільник ем ве ес Арсен Аваков. При цьому з українського боку також є загиблі і поранені. Тим не менш, секретар ер ен бе о Андрій Парубій впевнений, що є усі підстави вважати, що антитерористична операція закінчиться успіхом. Але чи буде це перемога лише в битві, чи перемога у всій війні? Експерти прогнозувати не беруться.
Володимир Клюєв, Ярослав Матяш, телеканал «Бізнес».
Повністю знешкодити сепаратистів та покласти край кривавим сутичкам на сході поки не вдається. Один з факторів – це те, що до російських бойовиків приєднуються й мешканці Донбасу. Вони часто виступають живим щитом, який захищає окупантів від українських військових. На жаль, деякі співвітчизники пішли ще далі. Вони зі зброєю в руках воюють проти вітчизняної армії, що змушує цих людей переходити на сторону загарбників і стріляти у власний народ. Це заступник лідера сепаратистів, позивний Абвер. Ес бе у встановило, що він причетний до безладів на Сході, викрадень міжнародних спостерігачів та катувань полонених. Його ім'я Сергій Здрилюк, родом з Вінницької області. Спецпідготовку пройшов у російських таборах в Криму вже після анексії півострова. Абвера підозрюють у зв'язках з російськими спецслужбами, але сам він це спростовує.
Наша структура – це е, Народне ополчення Донбасу. Е, керує ним Гіркін Ігор Іванович. Я являюсь його заступником. Я тут хочу повторити, що ніхто, ні я, ні Ігор Іванович не має зв'язку ні з ГРУ ГШ, ні з Ф С Б Російської Федерації. Тут всі по власному бажанню.
Про Гіркіна Абвер, звісно, збрехав, адже ес бе у вже давно встановила пряму причетність так званого стрілка до російської розвідки. Та справа не в цьому. На жаль, Здрилюк не єдиний, хто став пліч-опліч з озброєними російськими диверсантами. Інший антигерой, який засвітився у ЗМІ вже цього тижня, мав прізвисько Ромашка. Сергія, а саме так звали хлопця, вбив український снайпер, коли він стояв на барикадах сепаратистів. Його фотографії в мережі інтернет впізнали рідні з Сумщини, хоча вони і запевняють, що хлопець приїхав у Слов'янськ не як бойовик, а як миротворець.
Сережа мне сказал, говорит: "Андрей, я еду, говорит, защищать Украину.
Да, защитить Украину и все.
Еду защищать Украину, украинское государство".
За словами фахівців, до лав сепаратистів приєднуються не лише колишні українські військові, а й працівники правоохоронних органів. Не для кого не є таємницею, що в Криму розформований в Україні спецпідрозділ «Беркут» присягнув на вірність проросійській владі півострова. На Сході ситуація не краща. Кілька тижнів тому той самий «Беркут» вже у Донецьку вигукував сепаратистам, що міліція з народом. Звісно, з тим, хто хоче до Росії.
Беркут всегда был, остается и будет со своим народом.
Інші підрозділи так відверто не стають на бік російських диверсантів. Проте, якщо подивитись, як себе поводила міліція останні два місяці на сході країни, то побачимо іншу картину. Одні захищаються від нападів сепаратистів, а другі – ні. Ба більше, у Горлівці переходять на бік загарбників, якими керують російські офіцери.
Нещодавно усі телеканали облетіло відео з Одеси, де під час масових заворушень один з керманичів місцевої міліції Дмитро Фучеджі стоїть за спинами сепаратистів, котрі розстрілюють учасників проукраїнського мітингу. В чому ж причина зради колишніх військових чи діючих правоохоронців? Одна з головних причин, чому українці стріляють в українців, проста і банальна – це гроші, великі гроші. Адже за повідомленням вітчизняних спецслужб, у сепаратистський рух роблять чималі вливання сусідньої держави. Мова йде про мільйони і не гривень, а доларів.
Служби безпеки України отримано нові докази безпосередньої причетності спецслужб сусідньої держави Російської Федерації до дестабілізації ситуації в Україні та тероризування українських громадян. Та підтверджено отримання ним фінансування і технічного забезпечення з-за кордону, знову ж таки з Російської Федерації.
С Б У, захваты зданий С Б У, милиции, все сдает. Там руководство все давно уже перекуплено. И, может быть, но есть патриоты среди вот младшего офицерского состава, которые, несмотря ни на что, продолжают там свою работу. Я вот разговариваю с майором ГАИ на посту, когда ехал обратно. Они говорят, что, слушайте, я, ну, тоска в глазах и желание сдаться. Он говорит, я не за этим шел в ГАИ, чтобы тут кому-то с автоматом противостоять.
На сході України постійно викриваються так звані конвертаційні центри, через які і фінансують нібито визвольний рух. Звісно, повна бухгалтерія сепаратизму – це таємниця за сімома печатками. Напевно, ніхто і ніколи не дізнається, скільки платили снайперу з георгіївською стрічкою на руці. Ми можемо лише розмірковувати про розмір заохочення. З вуст вітчизняних військових експертів знаємо лише те, скільки пропонують звичайним громадянам, які можуть зашкодити українським військовим лише ціною власного життя, ставши перед ними живим щитом чи то кинувшись під колеса БТРа. Суми далеко не захмарні.
За участь в акціях із блокування військ пропонується грошова винагорода у розмірі чотириста гривень, а за участь в активних безладах, напади на силовиків, організація живого щита для штурмуючих терористів – одна тисяча гривень.
Окрім зелених купюр, яких не жалкують ідейні натхненники визволення Сходу та Півдня, ще одним фактором появи українців у лавах сепаратистів є банальний страх. Як то кажуть, люблять того, хто сильніший. Саме на це і розраховують сепаратисти, коли залякують не лише силовиків, а й місцеве населення. Причому лякають не лише автоматами, а й новими народними казками, наприклад, про страшних націоналістів-бандерівців. Мовляв, вони влаштували державний переворот і хочуть винищити російськомовне населення. І принаймні частина мешканців Сходу цьому радо вірить.
Потому что мы хотим жить на своей земле свободно. Мы не хотим, чтобы нашей земле, на нашей земле были фашисты.
Хтось сумнівається або, не дай Боже, й не йме віри окупантам, тих викрадають та катують. Один з таких – шахтар-пенсіонер Олександр Вовк, якого днями привезли до Києва на лікування.
Идет террор, запугивание по всему Донбассу.
Чтоб такие, как я, испугались, куда-то это, не мешали им проводить и, и референдум квазигосударства.
Після такої обробки міфічна бандерівська загроза видається мешканцям Донбасу цілком реальною, особливо на фоні військових дій. Та експерти певні, кількість тих, хто ладен продати душу дияволу, аби тільки не зіткнутись з націоналістами, була б меншою, якби українська влада діяла б більш активно на сході країни. І не лише зброєю, а й словом.
Росія явно не має такої, такої масової підтримки, як у Криму, це безумовно. Але і українська держава не під, як сказати, не, не сприяє, не інспірує, не надихає тих громадян на те, щоб вони захищали і себе, і ту ж саму українську державу.
Завдяки міфам, для яких на Сході вже давно було підготовлення підґрунтя, тваринному страху перед людьми зі зброєю, які будь-якої миті можуть пограбувати тебе або навпаки пропонують гроші за антиукраїнську діяльність, ми бачимо купу людей, які стоять на проросійських барикадах, та більш того, стріляють в українських солдат. Єгор Бабак, Ярослав Матяш, телеканал «Бізнес».
Звичайний офісний папір, принтер. Ось ми підготували саморобний бюлетень для кишенькового референдуму про незалежність Подолу від Києва. Смішно? Але саме так у Донецьку готувалися до референдуму одинадцятого травня про підтримку державної самостійності так званої Донецької Народної Республіки. Травневий плебісцит у Донецьку та Луганську насправді є не чим іншим, як звичайною фікцією. Жодної законодавчої основи для його проведення немає. Та сепаратистам це і не важливо, впевнені експерти. Немає значення навіть явка громадян на цей більш ніж сумнівний захід. І це підтверджує запис ес бе у, на якому задокументовано переговори одного московського політика з донецьким сепаратистом.
Я, я отменяю на этого числа референдум, потому что он не проведется. Он не, его не- невозможно будет законно провести. Просто невозможно. Пока эти здесь.
Нет. Дим, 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 отменять нельзя никак. Получится, что вы испугались. Партия все что угодно. Напишите, что девяносто девять процентов. Че? Вы как дети, будете, будете ходить, бумажку собирать.
А,
Утім, сепаратисти доповідають, що все потрібне для проведення референдуму вже підготовлено. Як мінімум надруковано три мільйони папірців, примітивним способом. Ясна річ, без голограм, печаток та захисних елементів.
К референдуму мы готовы. У нас уже сформированы участковые и территориальные избирательные комиссии. У нас есть уже практически полный тираж бюллетеней. Нам может помешать только война.
За словами військового експерта Дмитра Тимчука, факт проведення референдуму може значно ускладнити ситуацію на Сході.
Если в каком угодно виде этот так называемый референдум будет проведен, после него украинским силовикам, вообще государству Украина будет намного сложнее действовать По противодействию террористам по одной простой причине. Россия, совершенно понятно, это ее задача стоит из Москвы, признает тут же данные этого в кавычках референдума и уже под предлогом защиты там волеизъявления народа будет более активно вмешиваться в события.
Утім, з останнім твердженням погоджуються далеко не всі фахівці. Олександр Солонтай стверджує, Росія наступати не буде.
Якби Росія хотіла розвивати цю ситуацію далі, глибше і захоплювати цей регіон для себе, так як вони зробили з Кримом, то вони б вже себе це, цим такій позиції показали, проявили, і вже було би повне заходження російських військ. Вони не хочуть лобової війни.
Можливо, до певної міри це підтверджує і заява президента Росії. Минулої середи Володимир Путін видав несподіваний меседж лідерам сепаратистів.
Мы считаем, что самое главное – это наладить прямой диалог, прямой полноценный диалог между сегодняшними киевскими властями и представителями Юго-Востока Украины. И в этой связи просим представителей Юго-Востока Украины, сторонников федерализации страны, перенести намеченный на одиннадцатое мая текущего года референдум.
Експерти вважають, російський президент вирішив довести – звинувачення в тому, що Москва інспірує заворушення на сході України, є безпідставними.
Путін розуміє, що цим референдумом нічого не доможеться, і провести його буде дуже важко. Цей референдум не лише не може мати юридичних наслідків, але і навряд чи може претендувати на якесь політичне явище, щоб потім використовувати його в політичній грі.
А коли так, то цю гру варто перевести в інші рамки, а саме зіграти в справжнього миротворця. Російський президент пішов на такий собі компроміс з Європою. Референдум про визнання Д Н Р відкладається, а в обмін на це припиняється антитерористична операція та роззброюється Нацгвардія. Проте українська влада поставилася до заяви очільника Кремля скептично. Першим відреагував прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, який порадив Путіну не торгувати повітрям.
Надо, чтобы попросили, чтобы проинформировали российского президента, что вообще-то в Украине никакого референдума одиннадцатого числа и не было запланировано. А если террористы и сепаратисты, которые поддерживаются Россией, получили команду перенести то, что не планировалось, ну так это их внутренние там разборы.
Врешті не особливо заспокоїв Путін і сепаратистів. У четвер вони оголосили, референдум відбудеться будь-що, і ні Москва, ні Київ їм не указ. На засіданні самопроголошеної Народної ради Донецької Республіки вирішили, думку народу дізнаватимуться, як і планували. Дула автоматів не заважатимуть. Антиукраїнські сили чи то запевняють, чи то заспокоюють самі себе. Мовляв, явка буде високою.
На фоне сегодняшних событий, на фоне боевых действий, которые происходят, э, идут по городам региона, у людей а, только лишь поднимается Настрой провести референдум и ни в коем случае его не переносить.
Хоча причини такого настрою будуть більш як очевидні, вважає політолог Ігор Когут. Людям його нав'яжуть.
Сьогодні прибічники автономізації, унезалежнення регіону не є в більшості. І так само, як у Криму, це може бути виключно волевиявлення переважної меншості, котра буде нав'язана різними способами, інформаційними, способами тиску і іншими.
Нещодавні заяви з Москви з кола так званої Ради при Путіні підтверджують, у Криму за приєднання до Росії проголосувало аж п'ятнадцять відсотків. Що ж до настроїв мешканців Донбасу, то абсолютно всі соціологічні опитування, які проводили в останні два місяці, демонструють, що пухлина сепаратизму вразила щонайбільше лише п'яту частину регіону. Більшість хоче лише одного – щоби припинилося кровопролиття.
Нам нужно мирным путем все это решить, и стоит договориться лучше. Кровопролитие ни к чему хорошему не приведет.
Я считаю, что, чтобы военных действий не было, лучше, конечно, отложить пока.
Тож аналітики певні, навіть якщо частка людей і поставить галочки у саморобних бюлетенях, сепаратисти все одно не матимуть жодного, ба навіть морального права говорити про волевиявлення всього Донбасу.
Легітимність обмежується невеликою кількістю, ну, максимум до двадцяти відсотків людей, котрі розділяють е, ці позиції. А, а що робити сімдесяти чи більше відсоткам населення регіону, котрі не підтримують унезалежнення е, Донбасу чи його тим більше при, при, приєднання до Російської Федерації?
Отже, Москва відсторонилася від незаконного референдуму на Сході, принаймні на словах, а Київ взагалі не вважає його вартим уваги і продовжує активну фазу АТО. Що чекає Схід після референдуму, якщо сепаратисти таки проведуть якесь незрозуміле волевиявлення з невідомою кількістю учасників? Нове Придністров'я чи крок до діалогу? Визнають чи не визнають Росії донбаський псевдоплебісцит? Наступний хід, як стверджують політологи, лишатиметься все-таки за Путіним, тим паче, що пом'якшення його риторики фахівці називають лише тимчасовим політичним маневром. Максим Шапка, Антон Шемяков, телеканал «Бізнес».
Такої президентської кампанії Україна ще не бачила. Вперше нове керівництво держави обиратимуть в умовах іноземної агресії та окупації частини території України. Якщо у дві тисячі дванадцятому партії і кандидати грошей на своїх виборців не шкодували, цього року лише у кількох із них простежується відвертий піар. У решти спостерігаємо скромні кампанії, відсутність реклами і відносну інертність самих кандидатів. Хоча виборча кампанія вже почала наближатися до фінішу, більшість кандидатів на посаду президента України ніяк не виявляє інформаційно-рекламної активності. Експерти називають кілька причин такого аномального спокою. По-перше, у них насправді і немає мети очолити країну, а вибори гаранта – це такий собі трамплін до позачергових парламентських, переконані політологи. По-друге, кандидати працюють не на збільшення своїх рейтингів, а на те, щоб закріпити їх. І останнє, в нинішній ситуації звичайні механізми піару вже не діють.
В тому числі і звичні інструменти агітації.
От, звичні інструменти агітації полягали в обіцянках. Народ хоче бачити якісь, якусь відповідь на ті питання, які хвилюють вже зараз і одразу. І, відповідно, кандидати намагаються сьогодні не стільки піаритися, скільки якимось чином відповідати тим чи іншим потребам чи очікуванням населення.
Однак не така вже інертна ця кампанія, якщо подивитися на неї з іншого боку. Частина претендентів на крісло номер один активно роз'їжджає гарячими точками. Не так агітуючи, як висловлюючи стурбованість та співчуття мешканцям буремних регіонів. Це новий різновид піару, якого Україна ще не бачила.
А якщо ви подивитеся на події на Донбасі і в Одесі як на елементи передвиборчої кампанії, тоді ми скажемо, що передвиборча кампанія йде аж занадто активно. Тому тут питання того, як це оцінювати. Особливості передвиборчої програми одного кандидата в президенти і події е, по стрільбі в іншій. Це має бути разом. Праві всі ті експерти, які кажуть, що е, політики номер один зараз повинні бути там, де найгарячіше.
За стріляниною та вибухами кудись подівся традиційний елемент усіх українських виборів – війна компроматів та вилив чорного піару один на одного. Лише на цьому тижні українці побачили на телеекранах та газетних шпальтах перші прояви інформаційної війни. Коли кандидати почали звинувачувати супротивників у пособництві сепаратистам та заявляти про загрозу власному життю. Хоча жодної скарги до Це Ве Ка з цього приводу ще не надійшло. А навіщо? Зняти конкурента з перегонів це не допоможе, стверджують фахівці. Проте вже є кілька претендентів, які зійшли з дистанції самі. Політологи запевняють, ці кандидати вже виконали своє політичне завдання.
Що у цих людей немає шансів пройти в другий тур, то така поведінка політика цілком виправдана. Тому що навіщо витрачати кошти далі на передвиборчу рекламу, борди, комісії, штаби і так далі, коли ти розумієш, що це буде нульовий ефект. Бо Царьову нічого не світило. Людина для того, щоб не позоритися, знявся з виборів.
А можливо, не все так просто, як здається на перший погляд? Можливо, ті, хто відмовився витрачати гроші зазвичай не свої, знає щось більше? Експерти в унісон заявляють, цьогорічні вибори під загрозою зриву. Називають декілька ймовірних сценаріїв штучного фінішу. Перший – безкровний. Це коли у другому турі виборів раптово зніметься один з кандидатів. Другий – буде посилюватись протистояння на Сході, яке намагатимуться перекинути також у центральні та південні регіони. Як наслідок – проведення у кількох областях псевдореферендумів і запровадження надзвичайного стану. Третій – терористичні акти на кількох виборчих дільницях, численні дзвінки про замінування та замахи на кандидатів.
А на дільницях можуть бути ще й теракти, тоді ми можемо очікувати явку в районі п'ятнадцяти відсотків. І, звичайно, юридично тоді переможець буде оголошений, проте країна вступить в нову політичну кризу, тому що При участі в виборах двох-трьох мільйонів виборців із сорока шести мільйонів населення, тридцяти двох мільйонів виборців, це, звичайно, аж ніяка легітимність нового президента.
На думку фахівців, буде чимало спокус визнати вибори нелегітимними. Вже сьогодні заявляють про начебто третю хвилю революції, якщо Це Ве Ка не оголосить переможцем конкретну кандидатку. І говорить це навіть не оточення претендента на трон, а вона сама.
В першу чергу тут, очевидно, незацікавленість є, виходить з зовнішнього чиннику. Тому, власне, і дії кандидатів певних, які спрямовані на те, що вибори треба перенести, вони працюють за логікою саме цього сценарія. Сценарія російського, для якого в Україні потрібна внутрішньополітична нестабільність.
Проте, якою б неконтрольованою не виглядала ситуація, це не вплине на результат виборів, повторює як мантру заступник голови Це Ве Ка Андрій Магера. Мовляв, згідно з законом, голосування вважається таким, що відбулося, незалежно від кількості виборчих дільниць і від кількості округів, де неможливо буде встановити результати.
Переконаний, що в установлений строк і окружні виборчі комісії, і Центральна виборча комісія в цілому складе протокол, і ми отримаємо або вже за результатами двадцять п'ятого травня новообраного президента України, або буде призначене повторне голосування по двох кандидатурах, які набрали найбільшу кількість голосів на свою підтримку.
Та що це буде за президент? Окрім суто організаційних питань, є й юридично-політичні. Наприклад, незрозуміло, на який саме термін обирається голова держави. Досі немає чіткого розуміння, за якою конституцією буде жити країна і якими повноваженнями володітиме перша особа. Експерт-конституціоналіст Юлія Кириченко говорить, питання на всі відповіді має дати Конституційний суд.
Більше навіть ста народних депутатів звернулися до Конституційного суду за тлумаченням відповідних положень Конституції. І ми сподіваємося, і так має бути, до двадцять п'ятого травня ми вже будемо мати офіційне тлумачення, яке розставить навіть до виборів всі крапки над «і».
У суддів залишилось не так вже й багато часу, лише два тижні. Встигнуть служники конституційної Феміди чи ні? Питання досі відкрите. Проте центральна влада не припиняє готуватися до волевиявлення. У Києві запевняють, працюють, засукавши рукави, аби забезпечити якомога більшу явку виборців. А ось що буде з безпекою, від якої так залежатиме легітимність цих виборів, поки не зрозуміло. Оксана Шинкаренко, Антон Шем'яков, Ярослав Матяш, телеканал «Бізнес».